А на землю, я хочу вам сказати, приніс фіолетове полум'я Сен-Жермен. Сен-Жермен – це син Архангела Задкіїла. Архангел Задкіїл, у нього фіолетовий промінь. Це божественна справедливість, це енергія божественної справедливості. І до нього ми можемо звертатись за допомогою, наприклад, отримати свободу від жадібності, від злості, від непрощення, від звільнення про минуле, коли ти, коли ти постійно думаєш, згадуєш якісь минулі події, якісь минулих людей, ситуації, і це тебе сильно тригерить і причиняє біль. Від відчуття жертви. І я просто раджу звертатись до Архангела Задкіїла тим людям, які перенесли зраду, яких зрадили. І вони знаходяться в жахливих болісних станах. Я прям закликаю вас, моліться до цього архангела. Він це енергія божественної справедливості. Він вас підтримає, він наповнить вас нужними енергіями, відповідними енергіями, які піднімуть вас, які дадуть вам сили. А ви зрозумієте, для чого ці ситуації в вашому житті, чому так сталося. Ван, він звільнить вас від непрощення, від болісних переживань та згадувань про ці події, про зраду, про зрадника. Ці ж мислі всі, вони крутяться в голові, вони такі, такі, таких страждань і болю завдають. Я сама це переживала і я знаю, що це таке. Це жах. Тому я раджу вам, звертайтесь, він допоможе, він у цих справах, у цих проблемах, от так вам допоможе, ви не пожалкуєте, вам дуже стане легше. І також хочу вам сказати ще про Архангела Задкіїла, що він а, дуже м, класно розвиває в людині здібності взаємодії з вищим я, а, з духовним світом, зі своїми наставниками, з Богом. А, і він звільняє від темних сил і органи, і саму людину, і ситуації, в общем, все. Та трансформує їх у чисту божественну енергію світла.